Це сталося. Росія залишилася без танків. Кількість втраченої техніки вражає. Воювати доводиться ледь не голіруч. Авіація в хлам. Еф шістнадцять мінуснув легендарну сушку Путіна. Тепер удари ще більш прицільні. Шок відео. Гори техніки не доїхали до фронту. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. У дві тисячі двадцять п'ятому році російські танки перестали існувати як фактор на полі бою.
У травні дві тисячі двадцять п'ятого року підтверджені втрати складали одну десяту від початку вторгнення і одну п'яту від початку наступу дві тисячі двадцять четвертого.
За даними супутникової розвідки та моніторингу Warposting точка нет, структура російського танкового парку буквально розпливається на очах. Сучасних машин стає все менше, частка Т дев'яносто і Т вісімдесят невпинно знижується. На фронт кидали все, що рухається. Спершу масово пішли застарілі Т шістдесят два, але й вони вже практично вичерпалися. А тепер на полі бою дедалі частіше з'являються Т п'ятдесят п'ять. Так, ці ветерани тисяча дев'ятсот п'ятдесятих ще іноді вистрілюють, втім одразу потрапляють у списки втрат.
Ще в дві тисячі двадцять четвертому році на базах зберігання ес ер ес ер зі супутника було видно відсутність танків, які можна швидко поставити на ноги. Зараз це видно по фронту.
Тепер же у строю російської армії залишилися старі версії та експериментальні модернізації важкої техніки. Блогер Денис Казанський пояснив, до якого стану це довело армію Р Ф.
Замість танків тепер використовуються звичайні легкові автомобілі, баггі та мотоцикли, що призвело до зростання втрат особового складу.
Росіяни йдуть на крайнощі. Терміновий указ Генштабу Р Ф. Тепер у штурми лише на мотоциклах. По мінних полях виключно на двох колесах. Армійці шоковані і змушені пристосовуватись до нових реалій війни. Кого чи що окупанти повинні будуть осідлати наступним? Усе про це розкажемо вже за мить.
Мы находимся с вами на полигоне, где мотогруппа добровольческой бригады «Эспаньола» будет отрабатывать учебные задачи. Группа была сформирована буквально две недели назад на базе подразделения штурмовиков.
Росія готує нову тактику наступу на весну-літо цього року. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. За їхньою інформацією, відтепер бронетехніку окупанти змінюють на мотоцикли.
А вот эти э, мотоциклетные, скажу так, э, подразделения, они появились уже по всей линии боевого столкновения. Естественно, сегодня разрабатываются тактические приемы с нашей стороны, как этому противодействовать. Понятное дело, что цель э, мелкая, э, Очень сложно ее поразить, на самом деле, дроном, это очевидно.
Як зазначають експерти, на мотогрупи Кремль переходить одразу із кількох причин. Головна – це, звичайно, кратне збільшення кількості F P V-дронів З С У. Росіяни й самі не приховують, що українські оператори Б П Л А вже так набили руку знищувати їхнього брата, що ціль розміром навіть з легковий автомобіль для них давно не проблема. Тому засоби пересування Р Ф тепер шукає максимально дрібні та швидкі.
Маневреннее, чем автомобили. Также даже если взять эти F P V дроны, то, ну, я не думаю, что они будут задействовать F P V дроны ради там мотоциклов.
Причому тактика наступу на мотоциклах, схоже, ініційована прямо із Генштабу Р Ф. Адже на полігонах супутникові знімки регулярно засікають тренування майбутніх смертників на двоколісній техніці. В свою чергу бронетехніка на навчаннях практично не використовується.
Если э, операторы видят бронетранспортер, то это понятно. Это экипаж, это еще там э, десяток орков, это э, боевая машина. Уничтожение одной такой боевой машины сразу, ну, результат умножает на десять. Э, мотоциклист, одиночный мотоциклист или одиночно бегущий орк, так, цель, но э, за каждым нужно ее масштабировать в десять раз, чтобы каждого по отдельности уничтожить. Вот россияне, э, российские смертники пытаются использовать все возможные легкие средства там, к передвижению для того, чтобы увеличить свою мобильность.
Проте аналітики зазначають, що таким чином командування Р Ф береже насамперед не людей, а техніку. З початку повномасштабної війни Росія втратила вже понад десять з половиною тисяч тільки танків, тож залишки вцілілої бронетехніки зараз бережуть як зіницю ока.
семьдесят-восемьдесят процентов случаев использования тяжелой бронетехники, особенно танков, это уже не свойственные для танков задачи. Это э, фактически выполнение э, артиллерийских э, операций с закрытых позиций. Это не танковый бой.
Тим часом штурмовиків берегти ніхто не збирається. Сів на двоколісний і вперед. Окупанти ж намагаються вберегтися самі, за звичкою використовуючи старі тактики на кшталт мангалів на броні.
На мотоцикл вот такая вот защита. Сеточку сделали. Это от F P V будете, да, защищаться так? А вы на что, ее на боевые задачи будете или на эвакуацию? На боевые задачи. На боевые задачи. Вот на такой ласточке. Надо в зеленый цвет покрасить.
Проте захиститися сіткою над мотоциклом від ударного дрона ідея безглузда, адже уламки все одно полетять у водія. Тому досвідченіші мотоштурмовики кажуть, якщо почуло український безпілотник, врятувати може лише реакція.
В самый-самый последний момент, да, когда уже чувствуешь его затылком, Надо уходить влево или вправо. Это может спасти жизнь.
При цьому варто згадати, що мотопідрозділи є і в українській армії. Щоправда, використовуються вони зовсім інакше. Замість безглуздих штурмів у лоб наші військові байкери працюють під прикриттям з неба і їздять не стільки в атаку, скільки для доставки Б К та провізії, а також для евакуації поранених.
Мы тоже берем какие-то элементы использования вражеской тактики, в том числе. У нас тоже есть подразделения, которые пересели на этих металлических коней и тоже будут кошмарить передовые позиции российских войск. Поэтому берем самое лучшее, используем самое лучшее, в том числе, что есть у врага, и готовим противодействие.
Вперше в історії український Еф шістнадцять знищив російський Су тридцять п'ять над Курською областю. Про це заявило німецьке видання Білд. Відтак стало відомо, що шведська авіація засікла літак за двісті-триста кілометрів від кордону. Дані оперативно передали американському Еф шістнадцять. Той випустив ракету і ліквідував ворожу ціль. Пілот Р Ф катапультувався, а українські пташки повернулися на базу без втрат. За рахунок чого це стало можливим, розповів авіаційний експерт Богдан Долінце.
Ймовірно, була влаштована так звана засідка, ось, яка й дозволила знищити е, ворожий літак, е, багатоцільовий винищувач Су тридцять п'ять, який е, достатньо близько наблизився до е, лінії е, кордону з Російською Федерацією, ось, і, відповідно, міг потрапити в так звану засідку. Якщо говорити про спільну роботу літаків АВАКС і еф шістнадцять, то маємо розуміти, що після підключення українських літаків еф шістнадцять до системи Лінк шістнадцять, це дозволяє фактично передавати контроль над такими ракетами до літаків типу АВАКС і одночасно з цим вимикати свій власний бортовий радар, використовуючи інформацію з радарів таких літаків АВАКС. Тобто це робить літаки еф шістнадцять ну, набагато менш помітними, а в деяких випадках навіть практично невидимими.
Втім, не щастить росіянам не лише з авіацією. Одразу мінус тринадцять танків та сто три одиниці техніки. Такий урожай зібрали українські військові внаслідок удару по локомотиву окупантів. Уже за кілька днів після офіційного повідомлення Сил оборони Півдня видання ен ве опублікувало супутникові знімки, на яких помітили невідомий об'єкт.
Уперше невідомий об'єкт з'явився на знімках від шостого червня. Він розташований на залізничних коліях біля села Зоря в Бердянському районі Запорізької області. На знімках за попередні дати цього об'єкта немає. Ймовірно, це уражений залізничний локомотив.
Тим часом росіяни у пабліках волають про те, що локомотив із танками та іншою технікою начебто атакували під час спецоперації еф пі ві-дронами. Україна наразі такої інформації не надавала. То чим насправді могли б поцілити у жирну ціль зе ес у, дізнаєтесь вже за мить.
Павутина два нуль проти російської військової техніки та залізничної логістики. Саме так нову операцію зе ес у охрестили у зет-пабліках.
Очевидный немыслимый наших спецслужб. Смысла молчать уже нет. Враг уничтожил локомотив с танками и десятками единиц бронетехники. Противник беспрепятственно уничтожил большую часть техники. Операция «Паутина два ноль». Кто-то за это должен ответить.
И сейчас при желании небольшая группа диверсантов способна вывести из строя целое авиационное подразделение. Достаточно только подойти и запустить некоторое количество дронов. П В О, <clears throat> скажем так, с роем, э, организованным роем дронов она не справится.
Сили оборони півдня України знищили величезну колону російської військової техніки, атакувавши потяг, що перекидає танки та бронетранспортери на фронт.
Сили оборони півдня України вразили локомотиви з колоною ворожої техніки. Втрати противника склали тринадцять танків та більше сотні одиниць броньованої та автомобільної техніки.
Офіційно зе ес у поки не повідомляють, яким чином вдалося успішно вразити локомотив і більше сотні одиниць ворожої техніки, але в мережі, а саме у зет-болоті, поширюється інформація, що у спецоперації України знову були задіяні еф пі ві-дрони.
Из ЖД-контейнеров типа «Хоппер» зерновозы в какой-то момент прямо на ходу стали слетать люки, через которые насыпают зерно. Именно через них вылетали дроны и атаковали технику, что была расположена на вагонах-платформах. Какой гений додумался совместить эшелон техники с зерновозами – загадка, а также как эс бэ у удалось спрятать там дроны, тоже неизвестно, но итог был таков. Первый удар был нанесен по локомотиву, после чего поезд стал терять скорость и был остановлен. Противник беспрепятственно уничтожил большую часть техники.
На користь версії з еф пі ві-дронами говорить той факт, що кількома тижнями раніше президент України згадав про успішну спецоперацію з масового знищення окупаційної техніки із застосуванням сотень маленьких дронів.
Нещодавно у нас був цікавий удар по них. Одночасно ми вдарили чотирьохстами маленькими дронами. Було знищено понад сорок одиниць техніки одночасно, і ми зробили такий крок. Він був застосований виключно військовими, виключно на полі бою. Це була спроба такої операції, і ми продемонструємо їм в рази більше, ніж ця операція.
Чи справді запаси танків у Р Ф на нулі? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста тридцять тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!